Великий передвеликодній піст – час для кожного задуматися над власним життям та вчинками. Свої думки та молитви у спільній хресній дорозі звернули до Бога парафіяни храму святого Димитрія Солунського, що у селі Сабанівка.
Хресна дорога у сільському храмі Сабанівки зібрала разом численних парафіян храму. Настоятелем храму святого Димитрія Солунського є отець Василій Прус. Особливо приємно, що так чисельно до спільної молитви долучилася молодь та школярі. Вони самостійно озвучували кожну із стацій, які були запропоновані присутнім у віршованій формі. До участі у хресній дорозі було залучено Лемко Наталію та Оксану, Василишин Христину, Мартиновича Максима, Галущак Вікторію, Бобрик Ярину, Баб Тараса, Познанську Юлію, Іванів Наталію, Пазен Дарину та Остапа, Степанюк Мар'яну, Олешицьку Марію, Поздровську Марту, Познанську Марію, а також Шпурка Максима та Ворону Діану. Роздуми про хресну дорогу Ісуса Христа доповнили церковні пісні у виконанні хору.